Про ситуацію на фронті будемо говорити із Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора.
Оскільки почали із Лукашенка, то давайте вже з ним тему закриємо. Яка мета його оцих заяв до національних зборів і до білорусів?
Мені здається, що зараз пан Лукашенко фактично репетує прохання Володимира Путіна щодо виходу на переговорний трек. Адже ні для кого не є таємницею, що українська армія готується до контрнаступу, збирає відповідні ресурси, і той контрнаступ буде надзвичайно нищівним для путінського війська. Для того, щоб того не сталося, Путін в будь-який спосіб, використовуючи усі свої інформаційні майданчики, а щодо переговорного треку заявляє не лише самопроголошений президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко, про переговорний трек натякає і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Здається мені, що вони діють за певним таким собі планом для того, щоб не допустити в будь-який спосіб українського контрнаступу. Для Лукашенка, для Путіна в мене погана новина. Очевидно, що українська армія перейде в контрнаступ. Звичайно, що вона перейде в контрнаступ не тоді, коли очікує українське суспільство, бо ми бачимо, наскільки у нас завищені очікування, а лише тоді, коли вона до того буде готова. Коли буде готова, то державна таємниця, і очевидно, що зараз багато чуток ходить, чи то середина квітня, чи, можливо, пізніше, чи то травень станеться той самий контрнаступ. Але ж мені очевидно лише одне: українська армія перейде в контрнаступ там, тоді і тими силами, коли все це, що сприятиме ефективному контрнаступу, буде на поготові. І те, що той контрнаступ буде ефективним, адже не дарма українські представники Генерального штабу разом зі своїми американськими партнерами протягом тривалого часу відпрацьовували на картах, моделювали різні варіанти майбутнього українського контрнаступу. Я певен в тому, що вибрали і обрали найбільш раціональний і найбільш болючий для путінської армії варіант. Тому так воно і станеться.
Коли будуть створені, як кажуть, сприятливі для цього умови.
Ми ще про...
Ми всі побачимо і почуємо, як це буде відбуватися. А я хотів додати до слів Ірини. Вона казала, що деталі Лукашенко не уточнив. Цього разу він не показав, звідки готується на нього цей напад, але НАТО вже показує не про напад, а про вектор свого руху. Так? І те, що одною з цілей для себе Путін, коли розпочинав цю військову кампанію проти України, він ставив відсунення НАТО від своїх кордонів, він отримує все і навпаки. Фінляндія ось буквально днями може стати членом НАТО, про це сказав Столтенберг. Як це може повпливати, як то кажуть, на градус по палаті Путіна і Лукашенка?
Звісно, тут ламається повністю вся російська пропагандистська, скажімо так, риторика. Адже одна з причин, чому Путін напав на Україну, це прагнення його не допустити чи ближче до кордонів з Російською Федерацією Північно-Атлантичний альянс. Але ж бачимо, що понад 2000 кілометрів між Фінляндією та Російською Федерацією. Ну, така собі історія щодо відсунення чим далі НАТО від кордонів з Російської Федерації. Ба більше, є певний період часу у відносинах між Росією та Фінляндією, які і та і інша країни не надто згадують добрим словом. Я маю на увазі фінську чи зимову кампанію 39-го року. Тому що очевидно, що фіни не дарма вважаються країною, яка має найбільш потужну, найбільш дієздатну армію в Європі. І думаю, що той хист, ті навички та наснага і прагнення відповісти і віддати належне путінським воякам у фінів є, живе десь на корінному рівні. І побачимо, що воно буде. В будь-якому разі Фінляндія віднині може почувати себе у безпеці, адже, будучи під парасолькою 5 статті загального договору НАТО, бути в цій парадигмі – це непогана річ. Але ж, знову ж таки, очевидно, що зараз Путіну край важко буде пояснювати російському люду, що з такого сталося, що він у своєму прагненні відтіснити чим далі НАТО, а він тоді ж починав розмову у лютому 21-го року про те, що НАТО має відійти на кордони, які існували в 97-му році. Тобто не мала би бути членами НАТО країни Балтії і інші країни, які встали до складу НАТО після того терміну. Але ж бачимо, ситуація зміниться і зовсім не так, як на то розраховував Володимир Путін.
Пане Владиславе, повертаючись до контрнаступу, про який ви згадали, і до тієї інформації, яку ми вже оголошували нашим глядачам, відбувся візит 27 представників країн Євросоюзу до України. Це історичний візит, бо ніколи комітет не виїжджав у повному складі до нашої держави, ні до повномасштабного вторгнення, ні вже з часу Великої війни. З ними зустрівся міністр оборони Резніков і заявив, що для проведення контрнаступу українського потрібна важка техніка і підготовка резервів. З техніки давайте почнемо. Що нам зараз критично важливо із важкої техніки для того, щоб контрнаступ відбувся? І одразу ж щодо резервів. Де наших військовослужбовців найефективніше готують для того, аби вони могли активно діяти на полі бою?
А тут я хочу звернути увагу і вашу, і наших глядачів на те, що фактично всі найкращі піхотні школи світу зараз працюють над тим, щоб передати свої знання, навички та вміння для українських піхотинців, які виконують завдання в рамках протистояння путінській агресії. Займаються за цими програмами і британські піхотні офіцери, і офіцери з далекої Австралії, і представники військових підрозділів Сполучених Штатів Америки. На території Німеччини, в країнах Балтії, в Скандинавії відбувається та сама підготовка українських вояків за різними програмами підготовки для того, щоб українська армія, українські воїни отримали найкращі практики, найкращі навички. Бо не дарма ж працює проєкт «Рамштайн 50+», до якого входять 54 країни світу. До слова, в антигітлерівську коаліцію свого часу на початку 45-го року так само входило 54 країни-учасниці. Тож антипутінська коаліція дорівнює антигітлерівській. І які результати діяльності?
Гарний символізм.
Гарний символізм, ми пам'ятаємо, чим завершилася та сама історія для тодішнього фюрера. Думаю, що певною мірою можна проводити історичні паралелі. Нинішнього фюрера очікує така сама сумна доля. Але <clears throat> ключове, не дарма таку жваву активну позицію займає український міністр оборони. Нам насправді потрібна зброя у величезних обсягах з відповідними темпами їх поставок. Тобто зброю ми маємо та боєприпаси отримати саме тоді, коли вона нам треба, а не за кілька місяців поспіль. Тому тут працюють і українські дипломати, тут працюють і представники вищого військово-політичного керівництва нашої країни, адже це питання на часі. Ну, неможливо проводити ефективний контрнаступ, якщо ми не маємо зброї, не маємо боєприпасів. І от щоб у нас все це було, працюють на різних платформах, за різними форматами, в тому числі в рамках двосторонніх домовленостей, наші політики, наші посадовці з нашими західними візаві. Мені здається, що та істерія, яку зараз влаштовує той самий путінський посіпака Олександр Лукашенко, вона пов'язана з тим, що російська розвідка дещо більше знає, ніж широкий загал щодо обсягів, темпів та поставок того самого озброєння та військової техніки, які вже надійшли на озброєння українського війська. Під час минулої розмови з вами ми проголошували і про таке, що, скоріше за все, Путін в перспективі буде використовувати ті самі ракетні компоненти, та дрони камікадзе для того, щоб вражати нашу залізничну інфраструктуру. Бо йому край важливо максимально сповільнити рух військово-технічної допомоги від наших західних партнерів для потреб українського війська. Бачимо, що то не спрацьовує, адже надто ефективно працює українська система протиповітряної оборони. Будь-які інформаційні вкиди та інформаційні провокації, спрямовані на зміну рішень очільників урядів країн колективної Європи, так само не надто ефективно працюють. Тому Путін в розпачі, і він за допомогою тих чи інших рупорів намагається подати сигнал світовим елітам, мовляв, він готовий на перемовини, але ж знову ж таки з урахуванням тієї ситуації, що склалася на землі. Ну, очевидно, що для <clears throat> уряду нашої країни такі мови неприпустимі, адже так само, як Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, так і саме Крим і Севастополь, то є територія України. І переговорний трек можливо лише буде після того, як останній російський солдат залишить нині окуповані території.
Ну, про розпач Путіна свідчить ще й те, що він знову почав Кричати про ядерну зброю, яка буцім би в нього є. І в тому самому виступі Лукашенко теж сказав: ви що, думаєте, що можна перемогти у війні з ядерною державою, ніби це якась панацея неймовірна, якщо ядерна держава, то програти вона просто не може, на його думку. Ну, теж розуміємо, в чому тут суть. Ми поговорили про те, як ми готуємося до контрнаступу, які проблеми у ворога, так? Є інформація про те, що вони збиралися домобілізувати 400 тисяч осіб, але за інформацією британської розвідки не все там так гладко проходить. Ну і ці ешелони з танками Т-55 з голосною назвою «Прорив». Так? Що вони з себе являють, які в них зараз проблеми і до чого вони в свою чергу готуються?
Я, з вашого дозволу, уточню. <clears throat> Прорив – це йдеться про танки Т-90, а танки, які випускалися в 48-58 роках минулого століття, то йдеться про танки Т-54, Т-55. Ну, насправді, танк то є танк, особливо якщо його зарити в землю і не чіпати зайвий раз в якості довготривалої вогневої точки, то непогана зброя. А от в танкових дуелях проти тієї техніки, що ми отримуємо, йдеться і про челенджери, і про Абрамси, і про леопарди, звісно, жодних шансів у цієї бронетехніки немає.
Ну там проти Абрамсів мав воювати Т-62, який вони вже називали знищувач Абрамсів.
Більше.
Тільки таке враження, що закінчився він ще до моменту появи на полі бою Абрамса. Т-62 не зможе випробувати себе, бо, здається, їх там вже й не дуже багато лишилося в них, якщо Т-55 поїхав.
Колеги, веду буквально одну паралель. Ми всі пам'ятаємо про славнозвісну військову операцію Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Іраці. Називалася вона «Буря в пустелі». Так от, під час цієї військової операції БМП «Бредлі», бойова машина, яку ми отримуємо так само від наших західних партнерів, саме на неї припадає найбільша кількість знищених основних іракських танків. До речі, і до слова, основний іракський танк був Т-62. Ці Бредлі знищили навіть більше танків ворога, ніж славнозвісні Абрамси. Тому я певен, що робота для наших БМП, які ми отримали не лише від наших американських, а й від німецьких партнерів, знайдеться і чимало. Я думаю, що саме із цих причин так само росіяни так знервовано сприймають будь-які спроби української армії наситити максимально свої бойові можливості для того, щоб в подальшому перейти у контрнаступ. Тому і така знервована позиція, тому і згадують про ядерну зброю, але ж очевидно, що надто багато чинників, які впливають на остаточне рішення Путіна щодо застосування ядерної зброї, в тому числі і позиція Сі Цзіньпіня, а ми ж розуміємо, що нині Російська Федерація займає посаду такого собі сателита для Китайської Народної Республіки. І я певен, що Сі Цзіньпін в жодному випадку не дозволить, не дасть санкції для Путіна застосовувати таку небезпечну зброю. Ну і опять же, ми маємо пам'ятати, що будь-який варіант застосування ядерної зброї запускає такий механізм реакції країн, які входять до ядерного клубу, що непереливки буде не лише безпосередньо самому Володимиру Путіну, а й Російській Федерації в цілому. Причому в цьому сенсі немає навіть потреби використовувати саме ядерну компоненту звичайних озброєнь, в тому числі ракетних озброєнь країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, будуть достатньо для того, щоб повністю вщент знищити усю військову міць путінської армії.
Угу. Пане Владиславе, сьогодні у Повітряних силах України заявили про те, що українська авіація використовує так звані розумні бомби західного зразка JDAM. Поясніть, будь ласка, детальніше, що це за зразок?
Це чудова бомба. Причому бомба, вона по суті своєї уявляє звичайну авіаційну бомбу відповідно розміру та відповідно вибухову частину, але ключово в ній це додаткове устаткування, навісне обладнання, яке перетворює цю бомбу в плануючий чи баражуючий боєприпас, який спроможний долати відстань у кілька десят кілометрів і за допомогою GPS-навігатора точно поцілювати у визначену для неї ціль. Це надзвичайно потужна, надзвичайно ефективна зброя. І той же полковник Ігнат зазначає, вона не є, ця бомба, надзвичайно потужною за міцю, але вона є надзвичайно разючою за точністю. А це нам надзвичайно важливо, бо в той самий час, коли росіяни намагаються взяти нас кількістю, ми працюємо з виключною ювелірною точністю. Прикладом тому є славнозвісний Хаймарси, але ключова відміна бомб, за які ви згадуєте, їх вартість на кілька порядків нижче, ніж ракети до наших славнозвісних хаймарсів.
Угу. Дякуємо вам за пояснення і за розмову загалом. Глядачам нагадаємо, Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Слава!